Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. Сьогодні знову ж таки пройдемось по питанням, що ви мені залишили. Перше, це буде тема, ви просто подивитися, імпічмент Трампу, да? Чи буде він, чи ні. Ну, нагадаю, що я раніше вже, коли ще про вибори йшла мова, я дивилася про Трампа, і карти, ну, дослівно в їх розумінні часу сказали, що він не зможе бути при владі довго, ненадовго. Прикол. Але мені так подобається, як деякі от люди перекривляють мої слова, хоча, здається ж, є відео, можна чітко кожне моє слово взяти, ну, в сенсі, це працює і як погано, як хороше, як хочете. Ви казали 24 години. Така, що, жіночко, що ти несеш? Недовго, недовго. Зараз люди кажуть, ну місяць-два. Недовго з 4 років для карт це півтора десь року, рік, півтора, може навіть до двох. Я розумію, що у вас є власні бажання, але ну, ваші бажання з картами, з їх характером описів і надання інформації, вибачте, але не сходяться, як і з людьми в більшості людей, це нормально. От, але, ну давайте продивимось тему імпічменту, чи таке от можливо найближчим часом. Мені вже цікаво, на дні трійка мечів, <laughs> це вже трошки не про імпічмент. Хто дивиться мої відео, ті пам'ятають, що зазвичай мені падало на Трампа і нічого не змінилося. Дивіться, з точки зору імпічменту і його влади, ця стабільність, вона поки що буде зберігатися. Да? Він буде знаходитись на своєму місці, але п'ятірка жезлів, ця тема буде постійно загострюватись. Ви вже бачите, як вона загострюється, але для того, щоб це розкрутилося, потрібен час, йому потрібно себе ще показати. І мені от ця трійка не дає спокою, я зараз її розглядаю, що на дні. На нього, скоріш, замах буде скоєно. Оце, та, більш... Ого, скільки карт. Ага, змова групи осіб. І знову ж таки, типу, це вже було <laughs> щось на кшталт цього. На нього, скоріш, буде замах скоєно. Можливо, навіть з цим, з травмуванням. Ну, смерті тут не бачу. Отже, лишаємо це словом саме замах, тобто, да, не доведено до кінця. Тема імпічмента наразі тут не бачу. Ні. Загроза для життя для нього, як і раніше, вона присутня, нікуди не ділася, і наразі тут найближчим часом, оскільки в даному випадку тут вісімка жезлів, Найближчий місяць-2-3 місяці. Таро не дуже гарно зі строками працює, але ж це недовго. Оце дійсно недовго. Від цього моменту 2-3 місяці може бути на нього ще один замах з пораненням по трійці мечів. Імпічмента не бачу, ситуація буде загострюватись надалі. Невдоволення. Ви ж розумієте, що його політика там не тільки, якщо вона вже просто громадян непокоїть, то серед тих, хто причетен до великих коштів, до влади, ця тема стоїть ще більш гостро. Тож, коротше, для нього загроза життю нікуди не ділася, але на найближчий час імпічменту нема, а замах він скоріш не буде, ну, він не буде успішним в плані того, що він не зустрінеться з апостолом Петром. Да? Далі. Я хочу попросити дуже, згідно з питаннями, котрі я читаю всі коментарі, всі питання, що ви лишаєте. Ну, дуже багато питань, на відповіді на які вже є тупо на каналі. От, а чому Європа хоче продовження війни? Боже, да зайдіть у відео, там довго шукати не треба, там тиждень назад, може півтора тижні тому є відео, чіткі відповіді на ваші питання, на який біс мені це передивлятися? І ось, ну майте трошки поваги. Ну, дійсно, якщо ви хочете отримати відповідь на ваше питання, ну продивіться ви відео, навіщо ви робите з мене папугу? Вам би сподобалось? Я думаю, ні. Далі. З огляду за останнє відео також багато було тем, а що нам тепер просто все віддати, на все погоджуватись? Ні, і я про це ще до цього теж казала у відео, що будуть ставитися такі умови, котрі можна одразу не приймати. Вони і ставляться з розрахунком на те, от подивіться минулі відео. Я казала це слово в слово, я це дуже пам'ятаю, що казала, що не треба приймати одразу те, що будуть нав'язувати. Воно і буде нав'язуватись з розрахунком насправді на те, що ми це не приймемо. І є інші варіанти, котрі можуть розглядатися. І певні, оця от угода, наприклад, про копалини, вона все одно буде підписана. Але з внесенням змін, більш вигідних для нас, більш коректно буде укладена. Все є у відео, шановні, все. Насправді, я намагаюся завжди найбільш повно відповісти або найбільш зрозуміло. Ви питаєте, чи є у РФ компромат на Трампа. Колись давно я вже казала про це. І я вже це казала ще до того, як він став президентом, що така історія, да, вона дійсно існує. Тому я пропоную поєднати з іншим питанням, чи така поведінка Трампа з РФ пов'язана саме з цим компроматом? Чи ні?
От що він зараз, зараза, <laughs> з ними зараз дуже так себе поводить, лояльно, скажімо. З чим це пов'язано? Якщо це компромат, це випливе на картах. З чим пов'язана така умовно лояльна розмова з РФ? Так, думаю, на 6 буде краще. Ну, понятно, дев'ятка кубків. Коротше, дивіться, по-перше, вже на дні дев'ятка монет, ресурси. Це трохи вже не про компромати, це тема ресурсів. Це взаємна вигода з взаємних домовленостей. І я думаю, тут ресурсна тема. Але я продовжу докладати, це ж декілька карт. Пропозиція була. Ну, причому пропозиція РФ пропонує, от як четвірка монет вона в нас випадала на копалини, от так само та четвірка монет вона зараз фігурує від РФ. Я так думаю, що РФ пропонує певні свої ресурси, чи то їх, наприклад, більш дешеву передачу, газ, наприклад, той самий. Коротше, тут вже геополітики ваш вихід, не мій. Але тема активна ресурсів, тема спільного, не знаю, видобутку, реалізації, гроші, гроші, гроші. Трамп – бізнесмен, я про це казала. Всі його дії випливають з того, що він бізнесмен. Він бажає отримати якнайбільше для того, щоб потім потішити своє его і продемонструвати, дивіться, скільки я всього зробив. Ось. Але, до речі, я не можу сказати, що ця пропозиція, вона прям... Воно обговорювалось, але от якась кінцева точка, вона не досягнута. 50 на 50. Гуляє ця тема. Він, звісно, хотів би домовитися так, щоб залишити за собою великий там гандикап чогось, вихлоп отримати з цього такий максимальний. Тому він так себе поводить, як бізнесмен. Але кінцевої домовленості наразі немає якоїсь. Поки що проговорюється. Тому отак от вони і розмовляють. Що в мене там, просто дивлюсь далі по питанням. Яку гру веде Трамп? Це одне з ваших питань. Ну от, я вам кажу, бізнесову гру. Я залишу цю карту двійку монет, хочу на неї докласти з точки зору цієї нестабільності цих розмов, до домовленостей. І, до речі, я ж до цього ще, пам'ятаєте, знову таки <laughs> вже казала, що РФ не планує вести чесну гру. Ну, це стандарт для них, да? Я думаю, нікого не здивувало. Ні тоді, ні зараз. І тоді я ще казала, що цей метод ведення нечесної гри може повністю з ніг на голову поставити, перевернути стосунки Трампа з РФ.
Оця двійка монет мене зараз і смущає. От я ж хочу її розкласти і подивитися, чи не про це мова взагалі-то ведеться. Знову ж таки, дяді Трампу дуже важна швидкість. Знову, знову швидкість. І Україна тут. А вони чомусь не зійдуться дуже сильно. Ресурси відходять на задній план. Дивіться, моделюємо ситуацію їх взаємних перемовин. Спочатку вони умовно намагаються домовитися стосовно взаємовигідного співробітництва на тему ресурсів. Компромат тут, до речі, ні разу не спливає, то думаю, що вони не хотіли його дратувати, насправді. Хоча компромат у них є. Вони пропонували свій ресурс. Трамп теж захотів його отримати швидко. І один з перемовників, я так розумію, кого він посилав, про це йшла розмова. Це якісь три шляхи цієї ресурсної теми. Це може бути не тільки, наприклад, копалини, газ, це може бути щось територіальне, в тому числі, ну, більш масштабне, ніж видобуток чи перепродаж. Три шляхи, три моменти, котрі були обговорені. Україна тут фоном поки йде. Я так розумію, далі, коли виступає тема України, <clears throat> або виступить, тут, скоріш за все, вона ще сильно так не торкнулася, тому що я вже дивлюсь трохи на дальніші події. Тут тупікова ситуація. Я так розумію, що на той момент вже буде підписаний договор з нами. І ну, от нескладуха йде з боку того, що Трамп вже отримає умовно за цим, ну, він вже рахує, я це вже отримую за цими домовленостями, тому така поведінка мене тепер, типу, по відношенню до України не влаштує, бо це його ресурс в тому числі. І тут падає страшний суд з імператором. Імператором в мене завжди, от як імператриця Україна йде, така житня, багата, плодородна, так і імператором холодним, тиранічним завжди в мене падає Кремль. Страшний суд проскакує от через активні дії в розмовах між ними. І відход від домовленостей. І на дні тупікова ситуація.
А зараз це вже проглядається. Тоді я не ризикнула сильно дивитися, тому що на той момент вони ще й не говорили навіть. Який сенс, якщо, ну, треба ж хоч щоб почали, скажімо так. Хай почнуть розмовляти, а дивитися тоді стає трохи простіше, тому що перші точки зіткнення вони вже виявлені. Ану. Страшний суд з імператором, страшний суд з імператором. Майбутнє відносин Трампа і РФ. Майбутнє відносин Трампа і РФ. Опа. Нашла коса на камінь, як то кажуть. <clears throat> Дивіться, тут історія того, що до стабільності, до якогось стабільного, до стабільних умов вони не доходять. Блокується, відмовляється. Чому? А кожен захоче показати себе, що він переможець, і продемонструвати силу. Тут, типу, два ці от будуть намагатися доказати, причому в рамках і не тільки власних країн, але світу взагалі, що вони ого-го ще. І яка ситуація? Кожен хоче виглядати переможцем, сповненим сили. І саме це призводить до блокування нормальних стосунків. Коротше, не зійдуться вони по якійсь темі. І що далі? І все, співробітництво, воно не те, що стає неможливим, це не зовсім правда. Воно стає дуже важким, майже неможливим, але не неможливим, важким. Важко стає досягати певних домовленостей, знаходити точки доторку, там якось імператор. Ну, його будуть намагатися кинути. Мені це, здається, вже і падало. В сенсі навіть Трампа, да. Тут імператор не Трамп, ні. Трамп імператором не падає. Коротше, між двома великими дядьками промайне сімка мечів. Хтось введе іншого в оману. З огляду на те, що тут випав імператор, Кремль, я так думаю, буде сподіватися ввести Трампа в оману, він цього не простить. І той діалог, котрий вибудовувався, він просто рухне.
Тож, ну, слухайте, не треба там посипати голову попелом. Я вам кажу, ви занадто реагуєте на новини. Занадто. Все, що необхідно, я вам пояснюю, намагаюся зробити. Але ви все ж начитаєтесь, зробите хибні висновки, але насправді нічого ще не трапилось, нічого ще не відбулося. Лютий, згадайте, яким я його описувала для вас. Я просила, ну, думати, якщо не можете думати в сенсі тверезо, спокійно, не читайте. Я розумію, що це складно, але хоча б, ну, не треба це все поєднувати, близько до серця брати і так далі. Яка вимальовується картинка наразі стосовно всього цього? Імпічмент Трампу наразі не грозить, але загроза для його життя залишається. Причому найближчим часом ця загроза може програтися, вплоть до поранення. Стосовно компромату, я вже тоді розглядала, так, він є, але він не використовується. В цих перемовинах РФ намагалась схилити Трампа на свій бік виключно як бізнесмена. І це правильна політика відносно до нього, тому що він розуміє ось самі бізнесові факти. І йому отримання прибутку, результатів, і поки він думає, що він щось отримає, він буде вести себе з ними адекватно, бо вони в сильнішій позиції. Подобається вам чи не подобається. Вони можуть більше запропонувати. Зрозумійте це правильно. Але він і з нами заключить договір. Цей договір буде заключено на інших умовах. Я казала, що на перші умови не треба вестися, треба проговорювати, пролонгувати. Це зараз і відбувається. Хто не вірить, да, будь ласка, зайдіть на минулі відео, блін. Мої слова завжди можна використати і проти мене, і за мене, тому що все, що я кажу, воно залишається на Ютубі. Та я достатньо стараюсь бути впевнена в собі, хоча б у цьому, хоча б у цьому. Тому що впевненості мені дійсно не вистачає. А от стосовно от далі, гра Трампа – це бізнес. Як тільки РФ, а до цього все йде наразі, його кине з чимось, їх оця от зараз типу сладка парочка, вона розсипеться. А ви вже знаєте, як реагує Трамп, коли щось відбувається не так, як він хоче. Тому я не скажу, він, знову ж таки, він буде намагатися і далі створити мир, але знаючи Трампа і просто використовуючи логіку, якщо РФ його намахає, він просто умови миру зробить більш негативними для РФ. Ось і все. Не треба поки що нікуди, я ж кажу, йти замовляти собі труну. Дивіться, останнє ваше питання, це вже не про політику, але ви питаєте, от, чи буде цей сезон таким самим засушливим, як минулий?
Туди ж йдуть питання про неврожай, туди ж йдуть питання про інші проблеми з землею, в сенсі, да, її буквального вигоряння під сонцем, якщо воно таке буде. Ну от давайте подивимось наостанок, що не пов'язане з політикою. І, будь ласка, не робіть з мене папугу, я дуже прошу. Насправді, абсолютна більшість ваших питань, вона вже була розглянута. Була. І відповіді були дані, навіть рекомендації. Як у випадку з копалинами. Я дійсно казала, не треба одразу приймати всі умови. Тому що є інші варіанти. Так, чи буде засушливим цей сезон? 25-й рік. Хочу повну картину, тому розкладу поширше. О, да. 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 Буде. Щоб досягнути в цьому сезоні королеви Пентаклів, ну, це в сенсі врожай, багато всього. Ну, королева Пентаклів, вона така наповнена, вона ресурсна, в неї все є. Це буде складно в цьому році. Десятка жезлів, це буде дуже складно. По-перше, це буде складно через те, що буде спекотно, знову ж таки, дійсно буде засушливо. Дійсно буде засушливо. А з іншого боку, ну тут тема війни. Тут тема війни, унеможливлення взагалі збирання врожаю з деяких територій. Плюс воно поєднується з засухою, і якісь території можуть стати от навіть частично непридатними для засіву, наприклад, і так далі. Це проглядається в картах. На жаль. Якось будуть викручуватися з тим, щоб пролонгувати, отут я не знаю, аграрії, сільхозгосподарі. Коротше, ви мені поясніть, як це може бути. По картах це виглядає так, що вихід із ситуації будуть старатися знайти шляхом пролонгування самого типу от всієї цієї структури врожаю, як його початку, так його і збору. Більше врожаю або декілька врожаїв за один раз, от якимсь таким темом, пролонгування цього всього. Тобто не по стандарту там, наприклад, засіяли, почекали, зібрали, а якось пришвидшеним, з одного десь пришвидшеним темпом, а десь навпаки повільнішим. Як це пояснити, я не знаю, я в цьому не розуміюся. Оце, ну, це... Але, да, досягнути цього разу королеви Пентаклів буде дуже складно.
Дуже складно і менше буде зібрано. Хоча будуть намагатися активно діяти, щоб цього не сталося, тому що є певні домовленості зі світом, що треба, я так розумію, ну, продати, передати цей ресурс. Ще придеться вибирати скільки і що, тому що щось просто буде унеможливлено передати. Не в сенсі того, що домовленості зірвуться, а в сенсі того, що нема чого. Що це буде вже небезпечно, в сенсі, що собі не лишиться, розумієте? Тому да, сезон буде засушливим і проблемним в цьому плані, підтверджую ваші побоювання, на жаль. Буде такий самий гарячий. На цьому все. Сподіваюсь, ви в коментарях поясните мені стосовно цієї теми з врожаєм. От. Наступні питання, наступні розклади на завтра, наприклад, чекаю знову ж таки в коментарях і дуже прошу. Передивіться інші відео, якщо не дивилися. Або навіть переслухайте, бо інколи я так помічала, що люди одне речення почули, а інше ні. От я яскравий приклад, коли я вчора розказувала про те, що тимчасове припинення вогню, да, з ініціативи Трампа, воно, скоріш за все, буде перервано. Оце почули. А те, що я знову ж таки кажу, підкреслюю, не загальне перемир'я, а оце тимчасове. А люди все. А навіщо тоді домовлятися? А Боже, якщо воно ненадовго? Я кажу, оце тимчасове, що він хоче провернути, щоб продемонструвати свою, типу, здатність на це. Він запропонує це тимчасово, воно буде перервано. Це не буде стосуватися закінченням всіх переговорів. Це тимчасова історія, десь у квітні. Отак от мене зазвичай слухають. Одне речення почули, інше пропустили, тому що вже душа понеслась у рай. Піду втоплюся в криниці глибокі. От в мене інколи ця пісня награє, коли я читаю такі коментарі. Залишайте в коментарях питання на наступні розклади. Читаю, виписую собі, роблю розклади, тому що і мені цікаво, і ви в курсі подій. Якщо хочете підтримати канал, не забудьте вподобайку. Не забудьте, знову ж таки, це можете стати спонсором каналу. У спонсорів багато власних плюшок. Це вже багато, да, це доступ до багатьох рунних ставів. Плюс там є, якщо ви з рунами не знайомі, в мене є відео для спонсорів, що вас ознайомить з рунами і відповість на всі ваші питання. Тому що є окреме відео просто загальне, а є саме от детально, як з ними працювати. Є спільне телеграм-чати, теж багато цікавого, спільне обговорення, не тільки рун, у нас є професійний нумеролог. Нас дуже цікаво, насправді. Ну і можна просто погнати біса, якщо того душа бажає.
От. А також з рівня повелителька темряви є доступ до обрядової, ритуальної, заговорної магії. Крім того, нагадую, що ви можете свої питання особисто на особистий розклад до мене залишити в Telegram-каналі, номер телефону є завжди в описі під відео, і сьогодні буде той самий день, коли я буду черговий раз дивитися ваші питання. Якщо ви вже лишали питання і я не відповіла, будь ласка, напишіть, що питання актуальне. Тому що в мене не так багато часу, щоб їх розглядати, тому я це роблю один-два рази на тиждень. І, звичайно, що я починаю з тих, що от найближче, що я бачу, що ось для людини 2 дні назад це було ще актуально. Супер. Тому що якщо це було там 2 тижні тому, я не певна, що це актуально. Розумієте? Тому майте на увазі і продублюйте, будь ласка, оце от актуально під питання. Все. Слава Україні і смерть ворогам, внутрішнім і зовнішнім. Чекаю ваші питання. До зустрічі. Па-па!